Фахівці назвали, в якому віці малюкам можна купувати мобільні телефони, такі як смартфони. На думку провідних експертів, батькам слід ретельно подумати, перш ніж дарувати мобільний гаджет своїй дитині. Ось ти, Сергію, добре думав, коли купував своїй дитині смартфон?
Ну, звичайно, добре думав. В першу чергу про ціну.
<laughs> Про ціну думав. В якому віці ти придбав їй такий телефон?
А якщо я не помиляюся, на день народження, коли їй виповнилося чи то 9, чи то 10, я вже сам забув.
То ж то було.
По-моєму, 10.
А зараз скільки років, ти знаєш?
Ну, 11 буде.
<laughs> Молодець, зазвичай чоловіки в цьому не орієнтуються. Цікаво, що в ході проведення досліджень лікарі назвали вік, коли малюк найбільше готовий до взаємодії з телефоном. Виявилося, що купівля сучасної технології повинна відбуватися тільки тоді, коли дитина досягає віку зрілості.
Тобто 18 років.
Ні, не 18.
Не 18?
Даний період настає, коли діти цілком усвідомлено і адекватно реагують на унікальний інструмент. На думку провідних психологів, хлопчики і дівчатка у віці менше 10 років не можуть правильно розпоряджатися ось таким пристроєм.
Дійсно, загалом лікарі стверджують, що наявність телефону сприяє появі ризику так званого вільного плавання. Тобто дитина може заходити в інтернет, соціальні мережі, також користуватися вірусними джерелами. Ось порада психіатра Джо Остермана. Я завжди кажу батькам: контролюйте, контролюйте і ще раз контролюйте. І намагайтеся, щоб між вами зберігалися довірчі відносини, щоб дитина, зіткнувшись з проблемами, відразу, відразу ж без коливань звернулася до вас про допомогу. Він рекомендує також не забути про встановлення на дитячий смартфон функції батьківського контролю. Якщо дитина буде протестувати, просто не купуйте їй гаджет.
Дуже важливі поради, особливо остання порада. Варто батькам таки задуматися над такими речами. А от поки батьки думають, дамо слово малечі, рубрика «Чомучки».
А професія – це коли люди працюють. Це коли людина кимось працює.
Професія – це коли працюють на роботі.
Професія – це нібито людина стала з кимось бути, та й вона тим і є. У мами професія мама стриже, а тато мій продає шнури, розетки, лампи. Вони працюють у центрі, переносять товар. Моя мама нічого не робить, лише вдома робить, а тато на роботі продає. Моя професія у моїх батьків читати книжки, Писати, йти на роботу, відправляти мене до школи. Мама у мене лікар і купляє таблетки.
Моя мама працює, здаває аналізи, а мій тато працює будівельником.
Мама вчить дітей. Моєї мами професія, ну, вона у аптеці працює, вона продає ліки. Вона фармацевт є. А мій тато, у нього професія ремонтувати телефони, комп'ютери і всю побутову техніку ремонтувати.
Друзі, а як у вас складаються стосунки з цією книгою, яка називається Біблія? Чи легко вам її розуміти? Чи знаєте ви всі ті моменти, всі ті теми, всі ті важливі істини, які вона відкриває для вас? Якщо ще ні, ми пропонуємо вам зателефонувати прямо зараз до нас і замовити спеціальні уроки по вивченню Слова Божого. Телефон, по якому ви можете до нас телефонувати, 0800 30 20 20. Наші оператори вже готові прийняти ваші замовлення. Я би радив вам спеціальні уроки, які називаються «Нове життя». Вони дійсно додають нового життя, змінюють ваше життя, якщо ви будете знати те, що говорить Біблія спеціально для вас. Тому телефонуйте прямо зараз, ми чекаємо ваших дзвіночків. Зараз же ж ми зробимо невеличку паузу, але скоро вже повернемося, тому залишайтеся з нами.